Вітаю, друзі! Петля зворотнього часу. Це термін, який використовується в різних сферах від кібернетики та біології до психології та маркетингу. У найпростішому розумінні це самопідтримувальний цикл причинно-наслідкових зв'язків, де результат дії стає причиною для подальшої дії. Простіше кажучи, це ситуація, коли А впливає на Б, а Б у свою чергу впливає на А. Існує два основних типи петель зворотнього часу. Розглянемо позитивний зворотний зв'язок. Це цикл, який посилює початковий ефект, що призводить до експоненційного зростання або спаду. Принцип «чим більше, тим більше». Приклад з TikTok. Ви дивитеся відео, яке вам подобається. Алгоритм TikTok це фіксує і показує вам більше схожих відео. Ви дивитеся їх, і це ще більше зміцнює впевненість алгоритму в тому, що вам подобається цей контент. Ви отримуєте дофамінове задоволення, і ваш мозок хоче ще. Цей цикл дивитися, отримувати задоволення, дивитися більше і є позитивною петлею зворотнього зв'язку, яка робить додаток таким захопливим.